Друзі, чому в нас така корупція? Чому продажна влада така? Друзі, читати потрібно історію, тому що ми сотні років варимося в каші, інгредієнтами якої були росіяни, яких присилали сюди царі управляти. І тим, яким не можна було управляти, вони повставали, їх вбивали. І, ну, от так. А основна маса підлаштовувалася, вони об'єднували сім'ї свої, дружили, жили разом. І дожили до того, що вже коли була Друга світова, то тут були поліцаї, це виходці з цієї каші, розумієте, каші наших засранців та їхніх ублюдків. І ми мали поліцаїв. І ми сьогодні маємо результат. Це виходці з тих часів. Ну, нікуди ж не дінеш, це кров вже, отака змішана кров. І оці полукровки, частина крові звідтіля, вони живуть серед нас, вони йдуть у владу. Приклад наведу вам один. У мене в селі такий же ж полукровка, батьки в нього з Росії. І він такий вештався там, побухував, таке, ну, кацапська морда, знаєте. І що ви думаєте? Добився, добився, пробився, був такий час, можливість заскочити в місцеву владу. Що ви думаєте? Він на мене написав донос. Ну, під його диктовку написала там якась бабуся донос. Він диктував. Він юрист. Уявляєте? І цей донос ніхто не розглядав, тому що такі ж самі внуки поліцаїв, оцих гнид проросійських, вони состряпали там в поліції, передали в прокуратуру, там такі ж самі є гниди, тому що в основному вони були, є і, мабуть, ще будуть управляти, тому що вони народилися такими, вони впитали з крові своїх батьків, прадідів своїх, розумієте, цих окупантів, які прийшли сюди ще сотні років назад, розумієте? Так от вони застряпали, і їм все одно, друзі, їм все одно. Є правда там, немає, їм все одно. Вони це роблять, тому що вони цим живуть. І, на жаль, ми живемо серед цих гнид. І ці мерзотники ходять по вулицях з нами. Ми їх навіть бачимо тут на місцевому рівні. Там вище, ну, тяжче. Розумієте? І якщо читати історію їхні родоводи, я вам даю мільйон відсотків, що це праправнуки окупантів. Це правнуки поліцаїв, які своїх же знищували, спалювали в хатах і сараях. Розумієте? Оце ми живемо, отак ми живемо. Це реалії нашого життя сьогодні, друзі. Нічого видумувати не потрібно, воно так працює. По-іншому не працює. І кров українців, вона що говорить? Що потрібно йти і знищувати. От хлопці, дівчата пішли і знищують. Вони не вміють жити по-іншому. Це українці, це от та козача кров гаряча. Розумієте? А українці — це ті, хто об'єднуються, намагаються зробити краще, вирішити ситуацію в той спосіб, який вирішували їхні прапрапрадіди. Розумієте, отак. Але більшість уже, на жаль, більшість тут, я не раз говорив, це кров проросійська, це кров окупантів. На жаль. І вони такі ж самі гниди і тварі, які знищують же ж своїх. Розумієте? Вони принижують своїх. І сидять по сільських радах зараз. І ви бачите, що твориться. Вони принижують матерів загиблих воїнів. Вони намагаються максимально обдурити, принизити ветеранів. Вони максимально, ці гниди, будуть знищувати все те світле, все те сильне, все те українське. Розумієте? Вони це робили, їхні діди це робили, їхні прадіди це робили, і вони роблять сьогодні отут поряд. Оці гниди в судах, в прокуратурах, в поліції, в будь-якій державній установі. Це вони, друзі, це гниди. Це вони. Там тече проросійська окупантська кров. Розумієте? Тому вони себе так і ведуть. Тому що українці, вони завжди перепровірять, вислухають, вирішать будь-яке питання в нормальний, адекватний спосіб, як це вирішувалося серед людей. Вони не будуть писати доноси, вони не будуть робити це втиху, розумієте? Отак, друзі. Тому, ну, думайте про це, це важливо. Читайте історію. Друзі, ми маємо це знати і змінювати це. Ми маємо це змінити.